Всі знають легенду про засновників Києва. Але чи існував Кий насправді? Археологи кажуть так. Ось три докази. Доказ перший – гроші. На Старокиївській горі знайшли скарби часів імператора Анастасія І. Це 5-6 століття. Київ уже тоді був у бізнесі з Візантією. Доказ другий – стіни. Археологи розкопали залишки стародавнього замку саме там, де за літописом стояв двір Кия. Це не просто казка, це реальний політичний центр. Доказ третій. Нестор Літописець стверджував, що Кий був князем, якого приймали в Константинополі з великими почестями. Перевізник на човні не отримав би такого прийому. А ти віриш у реальність Кия? Пиши в коментах і підписуйся.